Юля, Юля.
Ну, з першого погляду крута мала.
Постиш?
О, це нормально. Лайк.
А ти просто забула змінити статус чи насправді вільна? Дивлячись на тебе, в це складно повірити.
Там хлопці питають, що ти робиш сьогодні ввечері і коли за тобою заїхати.
Твої пости й фотки лайкають здебільшого дівчат.
Так, мала, була б ти хлопцем, це було б досягненням.
Вірні подружки — це добре, але не для них ти фотографуєшся.
Ось від кого ми нарахували найбільшу кількість лайків на твою користь.
Ця людина цікавиться тобою більш за всіх.
А ти, може, якось віддяч?
Tearing your soul apart, not one bit of your pain will be wasted.
Мала, пробач, але тепер ми знаємо про тебе набагато більше, ніж твоя матуся.
Ми склали кількість хлопців, які хотіли б запросити тебе на побачення, та кількість лайків від них і порахували твій індекс привабливості.
Ось настільки хлопців тягне до тебе.
Відтепер ти у фан-клубі AXE. Доведи, що ти цього гідна.